Good morning, Rise and shine, welcome to my life. Мене звати Ярина. Що ж, у нас сьогодні влог, розповідаю, що відбувалося ці всі 2,5, навіть 3 тижні. Я знімала окремі відосики і зараз це все об'єднаю в один великий. Я тільки що прийшла з спортзалу, у нас на вулиці плюс 31, це просто капець, я вся поплила. Що відбувалося весь цей час? Глобально нічого. <laughs> Навчання, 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 фінальні роботи, захисти, екзамени, тести і так далі.
Швиденько покажу вам мій фінальний проект з Pricing Cost Management або фінанси. У нас є така таблиця. Наша компанія — це ось 69-й competitor, всього їх 100. І у нас є ціни на товар, скільки одиниць було продано за кожен рік, який market share. Потім треба за допомогою формул порахувати маржу, total profit. Далі з цих всіх треба обрати декілька основних конкурентів, їх проаналізувати і, базуючись на цей аналіз, зробити стратегію для ціни. Наприклад, якщо ми збільшимо на 3% або зменшимо на 3%, що буде, як зміниться дохід, скільки ми будемо продавати одиниць, який буде дохід, market share і так далі. І насправді мені дуже подобається таке робити. Я в такі моменти думаю, може, треба було на фінанси вступати.
Також було день народження моєї мами, я замовила їй доставку квітів, бо вже другий рік підряд я не в Україні, не можу розділити цей день з нею, тому тримаємо зв'язок через країни. І ще, щоб не поїхати кукухою з таким графіком навчання, я декілька разів їздила погуляти в місто, clear my mind, recharge my batteries і всі такі класні вирази. Насправді цей період такий нагадав мені, як важливо вміти проводити час наодинці, тому що дуже часто, коли ми з кимось плануємо кудись піти, якщо наш компаньйон, партнер відмовляється, більш ймовірно, що ми теж нікуди не підемо і скасуємо всі плани. Але саме в ці моменти треба йти і збиратися і like enjoy your life. Of course, куди без спортзала. І також вперше за 3,5 місяці у мене була танцювальна імпровізація. Дивіться наступні кадри. Long story short, без ніякого пояснення, просто тільки що 30 хвилин у мене була імпровізація вперше за весь мій Еразмус за 3,5 місяці. Чи задоволена я собою в танцювальному плані? Звичайно, що ні, але дуже класно, мені цього не вистачало. Так що тепер буду чилити на коврики, дуже класно сняла, і потягнусь, і все.
Ходила засмагати, був серфінг декілька разів, я навчилася розвертатися ліворуч і праворуч, і мене вже там знають, як мене звати, який розмір мого костюма, у мене навіть вже є знижка. У мене, до речі, ще ні разу не повторювався інструктор, тренер, і це доволі таки прикольно, тому що у кожної людини свій погляд, і здавалося б, ну, техніка, як вставати на цей серф однаково, але кожен бачить по-різному, кожен говорить свій фідбек, і це вже моя далі справа, приймати його чи ні, але просто сам факт, що ти можеш прийняти думки різних людей.
Find a key without you, and now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not
Тепер повертаємося вже ближче в сьогодення. Вчора я знову ж таки їздила погуляти парком. Я вкотре переконалася, наскільки я обожнюю травень, тому що травень – це для мене такий місяць, коли все стає супер яскравим. Починаючи, напевно, з 23-го року, коли я була в 11 класі, бо, по-перше, ми ставили вальс. У мене був тиждень очного навчання, тому що весь 11 клас я провчилася дистанційно. А сам останній дзвоник, плюс я була тренером, я була в свої тренування, ставила собі сольник, був ще дует, і було прям суперактивне життя. Минулого травня у мене були зйомки польського ТВ-проекту, фінал України неймовірних людей, Еразмус, відеороботи, дні народження дівчат з університету теж було активно цього травня все completely different. Я в Португалії ходжу на серфінг, навчаюся вже більш чилово, але все ж таки не менш натхненно. Ще коли вчора гуляла, я познайомилася з хлопцем, він француз, я така: oh my god, знову французи, ці французи мене оточують, я в Португалії, але просто з ким я не познайомлюся, такі типа Paris, France, я така: oh, thank you. Але він деякий час жив в Україні, в Києві, так що, але ми все одно спілкувалися англійською, тому що він запропонував російською, але я така: no, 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 English only. Так що, да, але прикол в тому, що, ну, можливо, потенційно він хотів мене кудись покликати, але ми сіли і ми в моменті просто спілкувалися ні про що, десь, ну, хвилин 40, і в результаті я не знаю ні його ім'я, ні його інстаграм, ми нічим не обмінялися ніякими контактами. І це, знаєте, я знімала відос, що люди приходять в наше життя не просто так. І оця маленька зустріч, яка там була хвилин 30-40, можливо, я ще досі не усвідомила, але maybe вона має якийсь impact on my life, якщо можна так сказати, хоча вже один інсайтик є з цього моменту.
Нарешті ми дійшли до сьогоднішнього дня, вставляю кадри і вже будете дивитися, що і як відбувається. Ну що ж, тільки що закінчився мій останній навчальний день в цьому семестрі, і я закінчила другий курс. Oh my God! Просто, чесно кажучи, ще не пройшло усвідомлення. Ми сьогодні захистили два наших проекти фінальних. Один – це Excel-таблиця, яку я вам показувала, і наша робота, ну, моя робота, <laughs> скажімо так, була просто найкраща в класі. Я попала в ту стратегію, яку насправді застосовує компанія, і мене особисто потім ще похвалили. Ну, коротше, зірочка я сьогодні. <laughs> Потім ми презентували ще один проект, теж дуже класно все вийшло. І насправді, знаєте, таке відчуття, ніби сьогодні небо голубіше, блакитніше, I'm so sorry, трава зеленіше, сонце якось по-особливому світить. І я не знаю, я навіть сьогодні на такому діловому. Ну, як ніяк свято, <laughs> останній навчальний день, і не знаю, трішки сумно насправді. Дуже швидко пройшов семестр, але посумувати ми ще встигнемо. Знаєте, в такі моменти приходить усвідомлення того, що ми постійно чекаємо моменту, щоб бути по-справжньому щасливими. Якихось конкурсів, перемог, зустрічей, подорожей і так далі. Хоча насправді справа в тому, щоб бути щасливими тут і зараз. Десь прочитала, що ви ніколи не знаєте, коли буде ваш останній раз. Ви ніколи не знаєте, коли буде останній раз, коли ви зустрінетесь з кимось, коли ви зіграєте вашу улюблену гру, коли ви поїдете в ваше улюблене місце. Тому просто насолоджуйтесь цим. Ви з'їздили до бабусі з дідусем в село, знаєте, що вам залишилось на один раз менше. Ви, я не знаю, сходили на тренування, знаєте, що вам залишилось на один раз менше. І навіть я зараз тут, по факту мені залишився місяць, навіть вже трішки менше. І зараз я з моїми друзями приїхала зустрічати захід сонця. І, можливо, це наша крайня з ними поїздка. Можливо, ні. І в якомусь плані я і усугубляю ситуацію, як це говорять. Але якщо заглибитись в деталі, то воно так і є. Тому насолоджуйтесь цим життям, кайфуйте, наскільки це можливо, на максимум. І пам'ятайте, що для кожного щастя це різне, тому не намагайтеся порівнювати себе з кимось в цьому плані. Так що так, see you soon і па-па!